Портрет Василя Симоненка. Галь, скажи, що це за діяч? Тому що, ну, відоме прізвище, а мало хто знає, що це таке.
Саш, це український поет і журналіст.
А мені цікаво, казки, ми говорили з тобою перед цим, казки він писав.
Да, дивися, для дітей.
І я пам'ятаю ці казки.
Для дітей та дорослих. Для діток писав «Цар Плаксій Лоскотон», «Подорож в країну навпаки», а дорослі збірка «Земне тяжіння» і посмертно було видано «Лебеді материнства».
Да, я пам'ятаю таку казку. Ну, такого не знаю. А з чого зроблений портрет цей?
Це боже, кераміка, запечена, покрита глазур'ю, фон це оксамит, такий напис на золотому фоні і такі декоративні рамки.
Да, кераміка, так. У нас є ціла серія таких портретів на сайті Exclusive.com, історичні постаті. Переходьте туди, в розділ цей. Багато таких гарних, цікавих авторських портретів, унікальних.
Унікальних робіт.
Вони поки що в єдиних екземплярах виготовляються. Ви можете стати першим, в кого вони з'являться. Чекаємо на ваші замовлення.